Слава Ісусу Христу! Якщо ти прийняв рішення попросити Господа пробачення, і ти попросив це пробачення, і ти хочеш йти за Господом, хочеш віддати своє життя Йому, хочеш крокувати за Ним і слідувати Йому, будувати з Ним відносини, хочеш бути під Його опікою, то скажи Йому про це. Скажи, що любиш, скажи, що віддаєш своє життя Йому, щоб воно належало тільки Йому. Хто хоче, може зараз зі мною пройти цей час в цій молитві, і хай Господь благословить вас відкрити своє серце для свого Спасителя, той, хто заплатив за вас, хто заплатив за нас, хто пролив свою кров і відкупив нас, і зробив нас вільними, зробив нас спадкоємцями Царства Божого та і законними дітьми, які мають право на права. Молимося. Ісус, просто повторяйте. Я визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, який прийшов на землю, помер і воскрес заради мене. Я преклоняю сьогодні перед Тобою своє коліно і прошу Тебе, Господь, прийми мене. Сьогодні я приймаю рішення віддати Тобі своє життя. Я віддаю своє життя Тобі і все, що я маю. Всі сфери свого життя, всі свої проблеми, всі свої провини і все, що я маю, я віддаю Тобі. Від сьогодні, Господь, все моє Твоє. Я прошу Тебе, Господи, будь моїм захистом. Тепер Ти мій цар і владика мій, мій господар. Хочу бути для тебе, до Тебе ще ближче. Хочу бути Твоїм другом. Хочу розпізнати Твій голос і слідувати Твоєму голосу і всьому, що Ти говориш до мене.
Я дякую Тобі, Господь, за все, що даєш, і за все, що віднімаєш. І нехай славиться Твоє ім'я через моє життя. Будь прославлений через мою сім'ю, через мене, Господь. Навчи мене дозволяти Тобі, щоб Ти міг діяти ще більше на цій землі через мене. Як Ти тоді, коли ще був на землі, служив своїм дітям, так і зараз, Господи, вибери мене, щоби послужити Твоїм дітям і тепер. Амінь. Каже мені Ісус, <laughs> скажи їм, що я їх приймаю. Ви молодці. Хай Господь провадить вас далі. Діти Божі, хай мир Божий буде з вами. Тепер сам Цар буде вами опікуватися, бо ви вже не належите собі, а йому. Чому важливо проголосити це? Так само, як Отець Небесний сказав до Ісуса: «Ти є син мій улюблений, я тебе вподобав». Ісус знав про це, правда? Але це мало бути проголошено в атмосферу. Так, і про це чули і ангели, і царство темряви. Так само, як президент не ходить з кожним знайомитися, що я такий-то, такий-то, один раз проголосили, що він президент, і все. Так само і тут. Та своїми устами ми визнали, хто наш цар. Так, і своїми устами ми віддали свідомо своє життя йому. Так, ви молодці. Хай Царство Боже це шириться через вас. І Ісус сказав, що якщо біси виходять, значить Царство Боже прийшло. Хай Царство Боже ще більше приходить через любов, через відносини з Богом, через відносини з ближнім, через чудеса, знаки і знамена. Амінь.